Світ українських фільмів є недооцінений. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире, справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни та багато чого іншого. Сьогодні ми підготували для вас добірку найцікавіших українських фільмів, які варто переглянути кожному. Крути. Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. У 1918 році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами. До Києва підступила чотирьохтисячна Червона армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд УНР виставляє близько 400 осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити в нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитись чи не дивитись. Фільм «Лють». Це фільм про події на Західному фронті наприкінці Другої світової війни. Зірка Голлівуду Бред Пітт у героїчній сазі в найкращих традиціях жанру. Загартований в боях екіпаж танка «Шерман» під командуванням досвідченого командира Вордеді рухається у саме серце нацистської Німеччини. Ворог відступає, але не здається. Сили нерівні і кожен бій може виявитись останнім. Отримавши надскладне завдання, екіпаж Шермана має зробити нелегкий вибір – прийняти бій чи рятувати власне життя. Квітень 1945 року. Третій рейх руйнується, але німецькі солдати досі відчайдушно б'ються. Загартований у боях сержант на прізвисько Вардеді, бойовий татусь, командує танком «Шерман» і його екіпажем із 5 чоловік. У його підпорядкування надсилають новобранця Нормана Елісона. Екіпаж танка вступає в епічну сутичку з гнітючими силами ворога, героїчно намагаючись завдати потужного удару у самісіньке серце нацистської Німеччини. Це правдивий погляд на життя одного танкового екіпажу. Вони втомилися, знесилені, убиті горем та повністю виснажені. Можна сказати, що сім'я, яка потрапила в жахливу ситуацію. Це фільм про героїв, у кожного з них своя історія. У фільмі «Область героїв» здійснено реконструкцію 5 реальних історій про справжні подвиги простих українців, які мешкали у Києві та області під час ворожої окупації. Творці присвятили проєкт українським волонтерам, які, ризикуючи життям, врятували та продовжують рятувати тисячі земляків, які опинилися в біді через російську агресію.
Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати, обіцяємо, буде цікаво. І обов'язково напишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні.